Масляний заварний крем – один з моїх улюблених. Він неймовірно смачний і його можна використовувати як начинку для тортів, еклерів та інших десертів. Цей крем по своїй консистенції дуже ніжний, але він гарно тримає свою форму. Він виходить в міру солодкий та має насичений смак вершкового масла. А що саме головне, цей крем дуже швидко та легко готується. Всім привіт! Тож давайте швидше готувати. Та перше, що нам потрібно з вами зробити, це приготувати заварний крем. В ковшик з товстим дном відважуємо потрібну кількість молока. Ставимо ковшик на невеличкий вогонь. Нам потрібно молоко довести до кипіння. Паралельно в іншій мисочці давайте підготуємо решту інгредієнтів для заварного крему. Хочу також ще додати, що температура інгредієнтів для заварного крему не важлива, адже ми його якраз і будемо нагрівати та заварювати. Тож можна все дістати з холодильника та відразу починати готувати крем. Отже, в мисочку до яєць відважуємо потрібну кількість цукру та крохмалю. У приготуванні цього крему можна використовувати кукурудзяний крохмаль, або картопляний крохмаль, або борошно. В даному випадку я використовую картопляний крохмаль. Та тепер перетираю між собою яйця, цукор та крохмаль вінчиком до однорідності. Хочу вам нагадати за наш ще один YouTube канал Смачного. Там я готую не солодкі, але теж дуже смачні страви. Це наші улюблені сімейні страви, перевірені часом. І вони можуть підійти як і просто до вечері, так і до святкового столу. А також телеграм-канал з різними цікавими та простими рецептами. Запрошую вас завітати та підписатись. Посилання можна знайти в описанні під відео. Потрібно, щоб яєчна основа для заварного крему трішки збільшилась в об'ємі та посвітліла. А коли це сталося, додаємо до яєчної заготовки тоненькою цівочкою гаряче молоко та перемішуємо все вінчиком до однорідності. Якщо ви готуєте заварну основу з допомогою електричного вінчика, як у моєму випадку, то довго перемішувати основу для заварного крему не потрібно. На поверхні основи з'являється багато щільної піни, яка в подальшому заважає готувати крем під час його заварювання. Краще взагалі зняти вінчик з блендера та перемішувати основу вручну. Якщо готувати крем з допомогою ручного вінчика, такої проблеми взагалі не буде. Основу для заварного крему переносимо назад в ковшик, в якому підігрівалось молоко. Ставимо ковшик з вмістом на маленький вогонь і ось так, постійно помішуючи основу для крему вінчиком, варимо її до загустіння. Готувати такий заварний крем потрібно обов'язково на маленькому вогні. Якщо зробити великий вогонь, то крохмаль у заварній основі дуже швидко спрацює і в кінцевому результаті крем візьметься грудочками, буде зовсім неоднорідний. І під час заварювання Крем потрібно обов'язково весь час мішати вінчиком. Вінчик має бути м'який та гнучкий, щоб ним було зручно дістати до всіх кутиків посуду, в якому ви готуєте крем. Коли на поверхні крему з'явилась перша булька, уварюю свій крем ще одну хвилину, постійно помішуючи його вінчиком. Після цього швиденько знімаю ковшик з кремом з вогню та ще помішую його вінчиком деякий час, щоб швидше припинити процес варіння. Та від цього крем буде ще більш однорідний. Готовий крем переношу назад в миску, в якій готувала основу для заварного крему. Я, в принципі, задоволена своїм результатом, але може трапитись таке, що у заварному кремі все ж з'являться грудочки. Тому на всяк випадок крем пробиваю занурювальним блендером. Готовий заварний крем накриваю харчовою плівкою в контакт і залишаю його в спокої при кімнатній температурі до повного охолодження. А поки мій крем охолоджується, я вирішила зайнятися приготуванням коржів для торта Наполеон. Нарешті знайшла рецепт дуже ніжного та водночас хрумкого торта Наполеон. І саме у приготуванні цього торта хочу використовувати свій масляний заварний крем. Але про це розповім вам вже в наступному відео. А це означає, що вам потрібно обов'язково підписатись на канал, якщо ви ще й досі цього не зробили, та натиснути на дзвіночок з відміткою «Усі», щоб отримувати повідомлення про нові смачненькі відео. Десь за 2 години мій заварний крем вже повністю охолов, та тепер можна закінчити готувати крем. І для цього нам потрібно збити вершкове масло. На даний момент температура мого вершкового масла 16 градусів, і я його дістала з холодильника десь за годину до збивання. А температура мого заварного крему 27 градусів. Є один нюанс у наступному етапі приготування масляного заварного крему, адже дуже часто цей крем під час збивання може розшаруватися. Температура заварної основи краще всього, щоб була 25-28 градусів, такою, як в моєму випадку. І крім цього, потрібно, щоб різниця між температурами вершкового масла та заварної основи була якомога менша. На даний момент температура вершкового масла трішки замаленька, але потрібно враховувати те, що вершкове масло ми будемо збивати перед тим, як будемо вводити в нього заварну основу. Під час збивання температура масла збільшиться до 20 градусів. Отже, починаємо збивати вершкове масло на найменшій швидкості міксера, яку поступово будемо збільшувати до найбільшої. Допомагаю міксеру лопаткою. Знімаю масло зі стінок та дна чаші ближче до вінчиків. Збиваємо масло до пишності та посвітління 5 хвилин. Після цього зменшуємо швидкість міксера на мінімум та додаємо в збите масло по одній столовій ложці заварний крем. Кожен раз після додавання намагаюсь збити крем до однорідності. Коли додала у збите масло весь заварний крем, трішки збільшую швидкість міксера та ще перемішую свій крем одну хвилину до максимальної однорідності. Ну що я хочу ще додати? Цей крем виходить і справді дуже смачний, його дуже люблять мої діти. Я думаю, що це дуже гарний показник, адже саме діти є найпримхливішими у виборі улюбленого десерту. Тож, якщо ваші діти взагалі не люблять їсти ніяких тортів, спробуйте приготувати торт з цим кремом.
Цей крем дуже універсальний і його можна використати у приготуванні таких тортів, як Наполеон, медовий торт чи молочна дівчинка. А в минулому відео ми з вами готували з цим кремом рулет еклер. Тож тепер буду готувати цей крем набагато частіше. З нетерпінням чекаю ваших вражень в коментарях. До зустрічі в наступному відео. Бажаю успіхів в приготуванні. Всього вам доброго, миру та спокою!